Унікальне панно "Європа-Україна" оформили під час «Разом діємо фесту». Разом із дітьми із Фастова до роботи над картиною долучились пані посол Європейського Союзу в Україні Катаріна Матернова. Пані Європа, панно "Європа-Україна" дивом вціліло після руйнівної атаки російського агресора на академію імені Михайла Бойчука. Уже згодом воно прикрашатиме адмінбудівлю у європейській столиці Брюсселю.
Коли воно буде змонтовано, всі будуть бачити, наскільки Європу захищає оцей щит Україна від, знаєте, більше вже друге тисячоліття ми являємося щитом від східних орд, які постійно намагаються дістатися до Європи, але сточують об нас зуби. Ми приймаємо на себе весь удар.
I very much hope that it's uh, by the end of this semester we will get it done, and and it would be wonderful if the uh, if the mural uh, can be placed on a on a building, on one of the great buildings that we have in Brussels in the European Quarter.
Я дуже сподіваюся, що до кінця цього півріччя ми це зробимо. І було б чудово, якби мурал можна було б розмістити на будівлі, на одній із чудових будівель, які ми маємо в Брюсселі у європейському кварталі, як символічний початок.